У ваших коментарях ви просили трошки розлого розповісти про наш фільтр води обратного осмосу. Розповідаю. Лично особиста моя думка щодо встановлення фільтрів очищення води глибокої очистки. Я вважаю, що це необхідна опція на човні. Чому? Чим би ми не користались, якою би ми водою яку би воду ми не використовували, танк для прісної води, він завжди має свої бактерії і таке інше. Якщо ви можете сказати, що я використовую опріснювач, так, він видає чисту воду, але все ж вона попадає вам до танка, а там ті ж бактерії. Якщо ви заповнюєте в марині, де є гарна прісна вода, це не означає, що точно така ж якісна вода буде в іншій марині. Таким чином, ми маємо в танку прісної води свою мікрофлору, від якої нікуди не дітися. І для того, щоб не затарювати в похід велику кількість баклашок з питною водою, достатньо просто встановити фільтр обратного осмоса, і він вам гарантовано буде видавати 100% якісну очищену воду. Тому не нехтуйте цією опцією, вона дуже корисна і дуже, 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 дуже має своє місце на човні. Щодо нашого обладнання. Фільтри очищення з обратним осмосом мають доволі такий великий форм-фактор. Тобто ми маємо 5 колб, 3 фільтри попередньої очищення, потім колбу, саму мембрану обратного осмоса і ще один фільтр підготовки води. Ітого 5 фільтрів ми маємо десь встановити. І потім вся ця система має водний акумулятор, тобто ємність, яка накопичує вже очищену воду і зберігається там під тиском для того, щоб потім ви не ждали хвилин 30, поки у вас набереться кружка води. Бо фільтр обратного осмосу, який не під'єднаний до окремого насосу високого тиску, це як мікроопріснювач. От, він видає цю воду дуже-дуже повільно. Для того має бути встановлений цей водний акумулятор десь ємністю 3-5 літрів, в залежності від модифікації. Наш фільтр обратного осмосу не має розширювального бака, але він має свій додатковий насос, компресор, який накачує воду. Ось так виглядає наш фільтр. Він має розмір стандартного системного блоку для комп'ютера. Тобто він, по-перше, дуже красивий, виглядає дуже компактно, його не соромно розмістити на якомусь видному місці, і він не забруднює своєю от цей красотою нам всю картину. Що ми маємо тут? Ми маємо лише дві таких колби, в яких розміщені фільтри. Перший фільтр – це фільтр попередньої очистки води, і він внутрі має, ну, мабуть, декілька ступенів очищення. І другий фільтр – це сам фільтр обратного осмосу, мембрана, в якої знаходиться як сама мембрана, так і потім пост підготовки води система. Замінюється і виймаються дуже просто. Ми повертаємо ручку, виймаємо цю колбочку, вставляємо її на своє місце. Тут є кнопочки керування, кнопочки, лампочки, які показують стан фільтрів. Також ми можемо під'єднати цей блок через Bluetooth до програми на телефоні і подивитися стан цих фільтрів. Він потім буде нагадувати, що треба замінити який фільтр і таке інше. Але якщо ви його постійно тримаєте підключеним до живлення, він сам знає, коли йому провести самоочищення, він знає, що з цим робити і так далі. Як він працює? Ми маємо два краники. Цей краник відповідає за просто очищену воду першим фільтром, першою групою фільтрів. І водичка в нас побігла. Цей краник працює навіть тоді, коли фільтр не під'єднаний до живлення, бо там немає мембрани і він просто чистить воду і вода тече. Якщо ми включимо воду вже після мембрани, Вмикається вже вбудований компресор, і ви бачите, напір води достойний, абсолютно нормальний, і ми навіть не відчуваємо різниці в чому, чи це ця вода, чи це ця вода. Дуже зручно. Тут можна слышати, як працює компресор. Ось така ось дуже корисна, компактна річ для тих випадків, коли ми не маємо місця для розташування цього водного накопичувача і цієї розлогої системи із 5 фільтрів. Тому майте на увазі, так, ця система не дуже дешева. Комплект стартовий, два фільтра і сам блок з комплектом під'єднання, шланги, цей змішувач коштує 350 євро. Потім набір із двох картриджей коштує 150 євро. Але по заявам виробника, картриджа попередньої очистки, в залежності від якості води у вас в баку, його вистачає від пів до року користування. А мембрана сама має свій ресурс до 3 років або 4 куби води. Тому я вважаю, що це дуже така мощна, потужна система, яка чистить буде вам воду довгі роки. <laughs> А особливо, якщо ви купите ці фільтри про запас, то вам на довгий час вистачить цього. Що ж, друзі, ось і завершена робота по переобладнанню кухні згідно з забаганками власника катамарана. Що ми бачимо? В нас дуже зручно причаїлася кавомашина, плита перенесена на нове місце, машина для прання посуди і мікрохвильова піч. І це все закриває причаївшийся в куточку фільтр обратного осмосу для очищення питної води. Електрокомунікації дуже зручно там розташовані, зручно підключати, і воно не заважає своїм виглядом. Також ми переладнали тут дві розеточки для кавомашини і для чайничка. В ході робот ця діра, яка залишилась від плити, ми думали її замазати сікою, загерметити і якось зробити. Але Трошки порозмисливши, ми вирішили залишити це як є. І згодом ми знайдемо десь от такого ж розміру пластиковий якийсь боксик і влаштуємо рундучок, такий зручний рундучок, в якому дуже корисно буде зберігати нарізні доски, великі ножи, такі кухонні речі, які займають місце. Але розміри цього рундучка якраз дозволятимуть все це зберігати. Що ж, нам залишилося лише під'єднати посудомийну машину до систем води та зливу. Вчора я не встиг це зробити, бо з'ясувалося, що в мене немає металевих хомутів. І зараз ми це все придбали і під'єднаємо. А я вам заодно розповім, як тут у нас все організувалося з мережами. Що ж, ми бачимо дві біленькі трубочці. Це йде вода питна, очищена попереднім фільтром. І вода дуже питна, яка очищена плюс фільтром обратного осмосу. Оранжевий шланг — це в нас таке кільце йде до нового місця плити. Сюди ми перенесли батареєчку п'єзоподжигу со всіми транспарантами пояснюючими. Ця трубочка — це у нас промивка фільтрів обратного осмосу, злив води в систему. Це в нас підготовлене місце, да, для врізки зливу з посудомийної машини. Я використовую обратні клапани, вони зараз легкі такі, пластикові, і не створюють опору води. Вони дуже корисно йдуть. І плюс я їх використовую як перехід з... Тут є двійний такий подвійний перехід. Одна вторая, три четвертих і далі три четвертих. Але, як ви бачите, здесь шланг дуже такий товстий на злив. І тому я ще використав ось такий адаптер. О, ось такий адаптер. Перехід. І далі в нас буде такий Т-образний вхід на злив системи. Під'єднання фільтра і Посудомийної машини буде зроблено таким чином. Ми маємо зборку звичайного крана для під'єднання пральних та посудомийних машин. Потім є йде кранік, який йшов у комплекті з фільтром. Ну, далі от така от через муфту перехід на трубочку і врізка в систему прісної води холодної. Все просто, все логічно. І зараз ми це все під'єднаємо і запустимо. На цьому наше цікаве відео дозвольте вважати закінченим. Пишіть в коментарях, хто би що зробив інакше, хто би що зробив ще чи чогось не робив. Це дуже цікаво. А ми з вами зустрінемося буквально в наступної серії, де будемо знов пилять, крушить, а потім знов созідать. До нових зустрічей. Пока.
Туристи, AvanTouristy.